У середу 26 листопада сумська громада з болем у серці та глибокою вдячністю провела в останню земну путь підполковника Віктора Зламана. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими, схиливши голови в скорботі, попрощались із 54-річним хоробрим воїном Віктором Зламаном. Мужній захисник служив на посаді офіцера резерву. Відважний воїн-оборонець помер 18 листопада поточного року в одній із лікарень у місті Пирятин Полтавської області. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Віктора.
Ми знайомі, ми працювали з його дружиною. Тоді у нас у друзях з'явився і Вітя. Він закінчив військове наше училище артилерійське, і за розподілом потрапили вони в Німеччину. Після Німеччини вони приїхали в місто Павлоград. Після Павлограда він служив у нашій частині військовій. Був начальник дивізіону по навчанню. Звідти він пішов на пенсію. Ну і так сталося, так сталося. Він пішов в тому році добровольцем, був на Покровському напрямку, був на Херсонському напрямку. Ну, весною цього року їхня частина була виведена в Пирятин. Хвороба не залишила для себе назад дороги. Він помер.
Він дуже добрий, отзивчива людина була. Ну, любого мог вислухати, допомогти. Ну, тобто, настоящий командир. Він лікувався і зараз помер від хвороби. Ми зустрілися ну, в Пирятині, але воювали в Покровську. Ну, отак. Тільки в різних, как би він артилеріст був, ну, такий, а бригада у нас одна, ну, как би знали його.
Настоящим командиром. Патріот своєї України. Дуже спокійна і чуйна людина. Настоящий, можна сказати, руководитель і командир.
Я його знаю ще курсантом. Він з золотою медаллю закінчив артучилище. Він на стенді, його там фотографія, все. І він імів вибор, ну, після закінчення артучилища він мав вибір, де йому хочеться. І вони в Германії служили. Після Германії його направили в Павлоград.
Коротше, а ця жена його Марія, вона сама сумська, одна у родителей. І вона хотіла сюди. Дуже покладістий, дуже він як і офіцер був. Як сім'янин теж, в нього двоє прекрасних дітей, два сина.
Відспівали Віктора Зламана у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Віктора, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього захисника України, підполковника Віктора Зламана з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.